Привіт. Я можу швидко й точно обробляти й інтерпретувати інформацію з будь-якого джерела. А на що здатна ти як читачка?
Мої можливості значно більші. Читання для мене це не просто обробка інформації, а подорож довжиною життя.
Цікаво, але для мене незрозуміло.
Я читаю книги з насолодою, бо вони є для мене коштовністю. А ще своєрідний портал у різні світи, ідеї та культури. Читання смакує мені усюди: у бібліотеці, на перервах у школі, у кав'ярні чи на зупинці. А чи здатен ШІ відчувати емоції?
Ні, цьому я лише вчуся. Але за інноваційними алгоритмами ШІ, відповідно до смаків читачів, добираю найвдаліший, найкращий контент.
Так, найкращі книги мене надихають, окрилюють, спонукають до творчості та розвивають. Читаючи, я мрію, пишу вірші та релаксую, пізнаю та мотивую.
Пропоную концепт гармонійної співпраці ШІ та читача, створення бібліотеки майбутнього для лайтового життя.
Я згідна з тобою. Такий простір створює континуум навчання та зростання. І незалежно від того, тримаємо ми в руці книжку, гаджет, девайс чи мишку, не зволікай, живи наповну та завжди читай.